Так, збираємо сою. От такий у нас червоний дракончик. По продуктивності непогано. Але от дивіться, знаєте, коли є закон подлості. От один гон, ось другий. І став, зламався. Залишилось пройти, ну ще туди і все. Отже так, та частина сої, там де соя по сої, майже закінчила збирати. Стало хлопці щось навантаження пішло, зараз поглянуть. І, в принципі, через півгодини можна буде вже розуміти результати там, де попередник соя. Так, по кількості зерна ми можемо бачити, ну, по кількості зернинок. В основному це чотири, але трапляються випадки там, де верхня частина йде, потрапила саме коли починала вона цвісти, це сильно велика жара почалась, то там уже по три і є по дві. Ну, в більшості це по чотири штучки.